This lake is unknown to most touring anglers, but
Е, Як вас звати і скільки часу ви займаєтесь картингом?
Мене звати Юрій.
this lake holds many tournaments and also
Я займаюся картингом, ну, років п'ятнадцять.
Мене звати Станіслав, я, я займаюся картингом понад дванадцять років.
Як ви вперше потрапили на картинг, що вас зацікавило?
Е, мене відвіз на картинг мій е, друг, батько мого друга, ми ще школярами були. Е, і все. Покаталися, сподобалося. Потім, правда, пройшло багато часу, перш ніж е, повернувся. Але, ну, ось так.
Мене, мені було три роки. Е, мій дід майже все своє життя займався цим і затягнув мене в це.
Яку стратегію ви зазвичай обираєте в перегонах?
Е, Стабільність перемагає. Треба бути стабільним у всьому. Треба показувати е, стабільний темп, е, не робити помилок, і це завжди допомагає перемогти.
Пасивно.
Е, Як картинг вплинув на ваше життя поза треком?
Я гарно воджу машину, <laughs> знайшов багато нових друзів та е, познайомився з крутими людьми.
Ну, фізичний стан став краще та
Е, Що б ви порадили тим, е, хто тільки планує спробувати себе в картингу?
Не боятися приходити та кайфувати просто.
ніколи не здаватись.